Кілька місяців тому це відео було доступне виключно спонсорам та патронам, але у вигляді радше подкасту із картинками. Тож, перш ніж почати розповідь, хочу подякувати цим чудовим людям, чиї імена зараз на екрані і які підтримують мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи тут, на YouTube за допомогою спонсорства. Якщо ще хтось захоче мене підтримати, всі посилання в описі відео. Більше нікого не затримуватиму. Приємного перегляду. Японський фольклор викликає у мене щире зацікавлення, особливо що стосується всіляких міських легенд. І я гадаю, що в багатьох людей теж, зокрема через те, що ці легенди покриті пеленою загадки, через те, що десятиліттями не перекладалися для широкої аудиторії. В той час, коли увесь світ споглядав фільми жахів та читав книги як європейських, так і американських авторів, історії японських йокаїв, юреїв та оні залишалися виключно там, де народилися, у Японії. А японці, між іншим, дуже люблять лякатись. Недарма в молодих японців є своєрідна традиція під назвою тімодамеші, що можна перекласти як випробування хоробрості. Японці більш зрілого віку, наприклад, студенти, укладають своєрідне парі, де один із них мусить випробувати на власній шкурі правдивість якоїсь страшилки, наприклад, провести ніч в закинутому будинку із привидами. Звісно, це більш екстремальний вид випробування. Більшість проходить більш веселий і бешкетний його різновид ще в школі, перевіривши правдивість одного із так званих 7 шкільних чудес, та водночас перевіривши свої нерви на міцність. Власне, сьогодні мова піде саме про 7 шкільних чудес або ж 7 шкільних таємниць, які існують практично в будь-якій школі по всій Японії. Подейкують, що ночами по школі ходить манекен із класу біології. Хоча у будівлі всього 3 поверхи, ночами можна відшукати четвертий. Ніколи не дивіться в дзеркало на сходовому майданчику і не забувайте, що під сакурою у дворі заховано труп школяра, з якого знущалися однокласники. Ну і якщо вже все це відбувається посеред ночі, привіт усім, хто ще не спить опівночі.
Школа, місце, де панує шум та гамір, наповнене сотнями учнів та десятками вчителів, ближче до ночі змінюється. В цьому немає нічого особливого, якщо ви знаєте про концепцію лімінальних просторів. Якщо коротко, коли місце, яке за всіма законами логіки має бути повне людей, постає перед вами порожнім, здається, що з ним щось не так. Уявіть собі, як заходите до дитячої кімнати, повної іграшок із дитячим ліжечком, але порожньої. Чи класичну сцену із дитячим майданчиком, де вітер розхитує гойдалку. Мозок шукає логічне пояснення, чому йому страшно. Наприклад, якби я згадав покинуту лікарню, ви б відповіли, що це тому, що тут вмирали люди. Але насправді все банальніше. Це місце мало бути наповнене життям, а тепер із ним щось докорінно не так. І школа посеред ночі стає саме такою. Це, звісно, чудово лягає на текст цієї розповіді, але не пояснює головного, що це за шкільні легенди, коли вони з'явились і чому їх саме 7. Почати варто з того, що слово «фушігі» можна перекласти з японської як таємниця і як диво. Коли про це явище розповідають американці чи англійці, вони надають перевагу перекладу саме як «сім шкільних таємниць». Адже це звучить більш зловісно. Однак для японців Нанафушігі ближче саме до значення «сім шкільних чудес», і коріння воно бере із пізньої епохи Едо і зовсім не з Японії. Вважається, що спочатку таємниць було 9. Однак, більше відкриваючись світові, до країни вранішнього сонця в дуже дивному вигляді долинали як розповіді про сім чудес світу чи сім чудес природи, так і терміни із духовних вчень, такі як сім смертних гріхів. Саме це стало основою для Хонджі Нанафушігі, першого відомого випадку адаптації цього терміну для збірника лячних історій в 19 сторіччі. Але це було б надто глибоким екскурсом в дуже спірну історію. Перш ніж перейти до самих легенд, варто сказати, що починаючи з 90-х різноманітні адаптації семи шкільних таємниць починають різко прориватися в західну культуру разом із мангою, аніме і візуальними новелами. Винуватцем цьому стала серія манги під назвою «Гако но Кайдан» – шкільні історії про привидів. На її основі будуть зняті як повнометражні фільми, так і аніме. Але такий великий стрибок в часі на ціле сторіччя я зробив не просто так. Я мушу зауважити, що історії, які я надалі вам розповідатиму, не базуються на цій манзі чи аніме, а навпаки. Наприклад, історія Ханако зі шкільного туалету стала популярною аж в 1950-х роках, майже за півсторіччя до Гако но Кайдан, а корінням сягає куди глибше.
Коли насправді почали формуватися різні легенди, достеменно невідомо. Ми знаємо лише, що до 80-х вони практично набули своєї остаточної форми і шаленої популярності, якщо це можна так назвати. Серед японських школярів загальновідомо, що їхня школа кишить всілякого роду паранормальщиною, починаючи ще зі шкільних воріт. Що б це за школа не була. І надалі я хочу розповісти вам про кілька таких шкільних легенд. І почнемо ми з Ханако, якщо я вже згадав її першою. Кажуть, коли стемніє, якщо зайти на третій поверх нашої школи, підійти до третьої кабінки у вбиральні і тричі постукати у двері, звідти ти почуєш голос дівчинки. Якщо запитати її, чи тут Ханако-сан, голос відповість, що так, і потягне тебе за собою. Тих, кого забрала Ханако-сан, ніхто і ніколи більше не бачив. Історія дівчинки, відомої як Ханако-сан із третьої кабінки, не потребує особливої інтродукції. Гадаю, багато хто навіть міг про неї чути. Випробування хоробрості, про яке я згадував раніше, для школярів найчастіше пов'язане саме з нею. Без перебільшення сотні тисяч, а може й мільйони японських школярів за ці десятиріччя в юному віці приходили саме до шкільних туалетів пізніми вечорами, аби достукатися до Ханако-сан. Своя Ханако є в кожній школі, хоча, звісно, це не завжди Ханако і, знаєте, іноді ця історія потребує деяких трансформацій через цілком об'єктивні причини. Наприклад, не в кожній школі є третій поверх, тоді варто прийти на другий або перший. Такі зміни іноді компенсуються іншими труднощами, наприклад, в школах Сайтами, як відомо, тричі постукати недостатньо. Щоб достукатися до Ханако-сан, вам знадобиться не більше не менше цілих 15 ударів. В школах Нагано із невідомої причини в третій кабінці туалету на третьому поверсі мешкає не Ханако, а Юкіко-сан. А в містечку Х'юга, префектура Міядзакі, хлопчиків настільки обурило, що вони не можуть перевірити себе на хоробрість, ну бо не можуть зайти до дівчачого туалету. Тепер в їхній школі мешкає два туалетних йокая – хлопчик і дівчинка. Таких привидів ще багато, але, гадаю, спільних ознак достатньо, аби ні в кого не виникало сумнівів, що це одна й та ж легенда, поширена на всю Японію.
Ханако-сан настільки відома в Японії, що не поступається в цьому таким йокаям, як Кучісаке Она. Це дівчина із роздертим ротом, про яку і фільми знімали, і Джунджі Іто у своїй манзі увагу приділяв, але вона не входить до нашого списку із 7 шкільних дивовиж. Я навмисне використовую кілька варіацій перекладу, бо перекласти можна по-різному, а українська мова достатньо багата, аби використовувати багато слів. Диво, дивовижа, чудо, таємниця, загадка і так далі. Коротше кажучи, саме з цієї причини я вам сьогодні не розповідатиму про Кучісаке Она. Ханако-сан – одна із найвідоміших шкільних легенд, без якої цей список зазвичай не обходиться. Але є ще одна важлива легенда, без якої, як багатьма вважається, школа не може мати цих 7 шкільних таїнств. Мова йде про анатомічну модель із класу біології. Певен, у вашій школі теж було щось схоже. Якщо говорити про повну людську модель, у моїй школі був манекен людського скелета. Ми його називали Федя. Забудьте. Але в японських школах зазвичай стоїть моторошна модель, половина якої зображає блідого хлопчика, обличчя якого цілком підпадає під ефект темної долини, а інша половина зображає його без шкіри із різним рівнем деталізації. Такі манекени зазвичай є і в молодшій школі, і в старших класах, демонструючи різні аспекти анатомії людини – м'язи, органи, кістки. Іноді ці частини можна виймати для наглядної демонстрації, іноді ні. Це навіть для дорослої людини може виглядати лячно, особливо при правильних умовах. Уявляєте, як це впливає на дітей? Ба більше, уявіть, що сьогодні ваша черга прибирати клас біології. Ви залишаєтеся наодинці з цією лялькою, коли сонце вже починає сідати за обрій, може здатись, що вона рухається. Не дивно, що діти почали розповідати, як хтось бачив, що манекен з біологічного класу ходить по школі. Дехто вірить, що він одержимий привидом. Але що, якщо в цих історіях трішки глибше коріння? Бачите, такі ляльки зовсім не з дешевих, і колись японські школи намагалися купити модель скелета або що за якомога нижчою ціною на стихійних ринках. Не так давно виявилося, що деякі з них дійсно включали реальні людські рештки. Наприклад, досить відомим є інцидент в школі префектури Кагошіма, де модель людського черепа виявилася зовсім не моделлю. Це сталося у 2018 році, невдовзі в сусідній школі неподалік теж виявили людський череп, що використовувався як анатомічна модель.
Перевірки пройшли багатьма школами Японії, де були старі екземпляри таких моделей, і в багатьох було знайдено щонайменше елементи людських решток. Можливо, в дитячих страшилках ховається більше, ніж просто яскрава фантазія. Зрештою, як ви розумієте, ця шкільна легенда теж не уникла деформації від школи до школи. Іноді по школах бігає не анатомічна модель, а, наприклад, Ніномія Сентоку, японський філософ 18 століття, чия статуя стоїть ледь не перед кожною школою Японії. А іноді, якщо в школі з якихось причин є інші ляльки чи маріонетки, кажуть, що при місячному світлі можна побачити у вікні їхній танець. Зрештою, як ви вже могли здогадатися, у фундаменті багатьох легенд можуть лежати доволі моторошні факти. Наприклад, навіть сільські школи в Японії завжди мають щонайменше два, а зазвичай три поверхи. Четвертий поверх – це вже більше про міста. Хоч і не завжди, але схожий план забудови передбачає і схожу висоту, тож і кількість сходинок на сходах зазвичай однакова – 12 сходинок. Навіщо їх рахувати учням, хто зна. Але що як один учень, підіймаючись на другий поверх, помітить, що зі сходами щось не так? Здається, тут є зайва сходинка. Історія про 13-ту сходинку походить від найвищої міри покарання в Японії – смертної кари. Зараз, як і 100 років тому, людей страчують шляхом повішання. Кажуть, що аби піднятися на шибеницю, злочинець мусить здолати рівно 13 сходинок. Отож, 13 числа будь-якого місяця у твоїй школі може з'явитися 13-та сходинка. Будь уважним, адже піднявшись на ці прокляті сходи, накличеш прокляття і на себе, ба більше. Той, хто ступить на таку сходинку, невдовзі помре, адже він приречений на смертну кару. Історії про смертельні прокляття особливо активно циркулюють там, де траплялися нещасні випадки зі школярами або навіть самогубства. Нерідко в японських школах мешкають і інші привиди на кшталт Ханако-сан. Наприклад, існує легенда про хлопчика, що втонув в шкільному басейні, і коли сідає сонце, він намагається затягнути інших школярів за собою, втопити їх, аби не бути самотнім.
Однак, якщо я вже поспішно зачепив 13-ту сходинку, я б хотів похапцем розповісти про менш персоніфіковані легенди, пов'язані здебільшого з оточенням. Взагалі такі легенди не рідкісні і мають великий спектр варіантів. До прикладу, четвертий поверх, що з'являється особливо темними ночами. Звісно, якщо в школі 3 поверхи. Може бути третій, якщо поверхів всього 2 або п'ятий. Сенс в тому, аби з'являвся додатковий поверх. Із тієї ж опери нескінченний коридор. Якщо вже говорити про оперу, ходять чутки, що портрет Бетховена в класі музики слідкує за тобою. Або ж посеред портретів з'являється картина, якої раніше не було. І якщо вже ми завітали до музичного класу, кажуть, ночами можна почути, як хтось грає на фортепіано. Хоча у приміщенні нікого нема. Це, звісно, може бути і будь-який інший інструмент, але не можна піддатися чарівній мелодії чи з цікавості перевірити, хто там, адже переступивши поріг музичного класу, будеш смертельно проклятий. Часом перетворений в якусь беззахисну тваринку, наприклад, у мишу чи щура, якого згодом піймають і вб'ють як шкідника. А ще майже у кожній школі є дзеркало, в яке не можна дивитися, коли стрілка на годиннику показує 4:00 і 44 хвилини. Неважливо, зранку чи увечері. Ба більше, якщо подивитися на годинник у люстерко, 7 година 16 хвилин виглядає точнісінько як 4:44. Отже, 4 хвилини на добу не можна дивитися у дзеркала, бо інакше що станеться? Бо інакше ти побачиш своє відображення, яке дивиться на тебе, не відриваючи погляд, незалежно від твоїх рухів. Інший ти. Це відображення може затягнути тебе в інший дзеркальний вимір і зайняти твоє місце, а ти назавжди залишишся просто відображенням. Не забули рахувати? Так, я розповів вам про більше, ніж 7 легенд. Безумовно, їх значно більше. Звук м'яча в порожньому спортзалі, яким грається загиблий хлопчик. В класі для трансляції фільмів відео вмикається саме по собі, а там, зрештою, ви зрозуміли. Одні історії більш поширені, є практично в кожній школі, інші більш рідкісні і змінюються від школи до школи. Ймовірно, в деяких японських школах можна знайти зовсім унікальні лячні історії, яких ти більше ніде не зустрінеш. Але об'єднує їх одне – має бути чітка кількість, зазвичай 7. Звісно, є окремі випадки, скажімо, де є 9 шкільних чудес, особливо якщо школа дуже велика або в якомусь далекому селі і вона більш традиційна, але зазвичай їх має бути 7.
Це майже правило, що в кожної школи є 7 таємниць. Я б назвав це своєрідним пантеоном нечисті. Або просто цікавою школярською традицією. Ймовірно, я не найкращий оповідач такого роду історій, адже замість спроби налякати вас, я більше занурююся у розмірковування чи дослідження джерел цих чуток. Тут нічого не поробиш, я дуже скептично налаштована людина, але я не вважаю це нудним, ба більше, бачу такий підхід більш поетичним. Адже містичні історії та міські легенди значно більше лякають та зачаровують саме коли вони переплетені із реальністю. А люди завжди відтворюють реальність, навіть коли таким химерним чином. У коментарях можете поділитися своїми загадковими розповідями, шкільними страшилками. Впевнений, у багатьох є такі історії. А мені залишається лише з вами попрощатись, але ненадовго. Адже ми з вами почуємося вже якось згодом. Опівночі.